А, але одним Казахстаном Медведєв не обмежився. Потім він написав у соцмережі ВКонтакті, що, цитую, «Грузія має бути повністю окупована, бо, бо її раніше не існувало». Щоправда, через десять годин його помічник сказав, що от акаунт Медведєва ніби зламали і от розмістили замість нього цей пост. Ну, взагалі-то нагадаю, що місяць тому російські ЗМІ дізналися і писали про спробу суїциду Медведєва, а психологи стверджують, що у політика алкогольна залежність. Але, ну от, підсумовуючи цю всю історію з цим постом, який, з цим текстом, з цим взагалі, з цими, з цією маячнею, яку опублікував Медведєв, хочеться сказати одне, що насправді єдина штучна а, держава, якої ніколи не існувало взагалі, а яка була просто а, якби збором певних е, історичних країн, які виникли задовго до її появи, це і була е, російська, як зараз вона називається, Федерація. Раніше це був Радянський Союз, потім Ер Ес Еф Ес Ер, е, до того Російська імперія, а ще раніше Московія. Так от, от вона єдина штучна держава на нашому континенті. А всі решта – це насправді дійсно країни, які своєю історією просто йдуть в глибини віків. І тоді, коли існувала Грузія, ну насправді, тоді, коли вона була вже потужною державою, ну, Москвою не те, що не пахло, а взагалі навіть не чули про таке.